Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Продовжую займатися цвітоводством. От, вирощую різноманітні квіти. Правда, на дворі зима. Ну, вже, слава Богу, 18 лютого, ще якихось 10 днів. Ну і тим більше, що лютий у нас з плюсовою температурою от іде. Ну, а взагалі-то сонця маловато, і рослини не отримують тепла, сонячних променів в тій мірі, які їм потрібно. Ну нічого, все одно ж продовжую займатися цією справою. Сьогодні я от розсаджую гвоздику махрову, низькорослу, от, яку я був висадив на живцями в зиму. Ну і от вже маю непоганий результат. От. <clears throat> Часть я вже розсадив і переніс в сонячну теплицю. А сьогодні теж от займаюсь тим, що розсаджую прижившися чи эти черенки, да, <laughs> живці. Ну, ось вони мають такий вигляд, такий стат, коренева система. От. Розсаджую я їх в торфяний субстрат, от, вазончики українського виробництва, який вже має мікро- і макроелементи в потрібній кількості, нормальну кислотну реакцію. От. І тому я розсаджую сьогодні гвоздику махрову, низькорослу в такі вазончики. Значить, ну, ситуація така, що набив я вазони. От, вазони то восьмий номер. Да. І акуратно висаджую кожну рослину в такий вазончик. Да.
Ну, остаточна мета получить, <laughs> ну, ось таку гвоздику. Така гвоздика вже в мене є. Ну, ця була висаджена з осені, от, і от вона росла і в зимовий період, да, в сонячній теплиці. Зараз вона вже має доволі хороший вигляд, товарний вид, вже починає формувати бутони квітконосні. Да. Ну, ця піде, як говориться, раніше. Ну, а цю, надіюсь, що я сьогодні висаджую. Ще у нас є березень, от, квітень. І я думаю, що до травня місяця вона також буде мати такий вигляд. Так що, друзі, отака ситуація. Кому подобається моя робота, хто чимось щось ну, до себе взяв з моїх старань, можете поставити лайки, підписатися на канал. Я розповідав, як я добиваю зимовий період. Ставлю, щоб воно приживалось, ставлю на теплі стелажі, і вона постепенно, даже в зимовий період, приживається. Ну, треба сказати, що гвоздика в цьому плані хороша культура, тому що вкорінюю я її в цьому ж субстраті, от, торфовому, і вона от, даже при недостатній освітленості має яскраво зелений колір, от, хорошо відбиває кореневу систему. От. Ну, я цим користуюсь. Так що коротко я вам розповів. Можете перейняти цей досвід і мати, хто займається квітами, на весну, ну, вже в слідуючий період, чудові, значить, і дуже популярні на ринку квіти махрової, низькорослої багаторічної гвоздики. А поки буду закінчувати свій репортаж, всім мирного неба і на все добре, до нових зустрічей.